Хтось сумно стоїть у гаражі або мерзне на вулиці та чекає, коли господар таки зверне на нього чотириколісного увагу. Ви не помилилися, коли вмикали телевізор, бо саме зараз починається улюблена програма «Автодруг», яка не залишить байдужим нікого, хто любить швидкість та рев мотора. Починаємо з найактуальніших та найцікавіших новин, тож поїхали! Незважаючи на постійну профілактичну роботу, яку співробітники Державтоінспекції проводять із водіями пасажирського транспорту, кількість дорожньо-транспортних пригод за участю цієї категорії учасників дорожнього руху залишається фактично незмінною. У березні на території центру України працівники ДАІ проводять комплекс заходів із профілактики аварійності на пасажирському транспорті. Працівники ДАІ перевіряють підготовку автотранспорту до використання, організацію передрейсового контролю технічного стану автобусів та медичного огляду водіїв. Також буде здійснюватися посилений контроль за дотриманням правил дорожнього руху водіями автобусів, у першу чергу за дотриманням швидкісного режиму, перевезенням пасажирів понад встановлену кількість, порушенням вимог дорожніх знаків та розмітки правил зупинки та стоянки. Компанія Continental розробляє розумні шини. Вони здатні в режимі реального часу визначити нагрузку. Незвичайна система використовує датчики тиску, температуру та інші. За розміром області дотику покришки із дорожнім покриттям розраховується приблизна вага транспортного засобу. Результат видається через кілька сотень метрів їзди. Continental відзначає, що при розрахунку ваги транспортного засобу враховується частота обертів колеса. Сенсори Conti Pressure Check закріплені на внутрішній поверхні покришки. Дані про вагу автомобіля будуть передаватися водієві за допомогою бездротового зв'язку. Ця інформація допоможе знизити витрату палива та підвищити безпеку дорожнього руху за рахунок оптимізації тиску шин. Відома латвійська фірма, що займається виробництвом люксових позашляховиків, збирається розробити автомобіль для перших осіб Росії. Компанія Dartz готова кинути виклик іншим претендентам, які беруть участь у проєкті «Кортеж» по створенню президентського лімузина, і розробляють свій варіант державного автомобіля, який буде представлений у квітні цього року.
За словами керівництва Dartz, проект уже готовий. Створено перші ескізи і почалося будівництво автомобіля. Лімузин буде базуватися на платформі Mercedes. Мотор візьмуть також від A M G п'ять з половиною літровий бітурбо. Презентацію новинки планується провести у середині квітня на автошоу, де компанія не раз виставляла свої моделі і новинки. Керівництво компанії зазначає, що Dartz планує брати участь навіть у тому випадку, якщо не пройде за критеріями, оскільки компанія завжди знайде, кому продати представницький лімузин. А ви знали, що існує автомобіль, який працює не на бензині чи газі, а на використаних кавових зернах? Більш того, він не просто їздить, а ще й встановлює рекорди. Так, зовсім недавно автомобіль, іменований як Coffee Car, розігнався до ста п'яти кілометрів на годину, завдяки чому встановив рекорд у своєму класі. Власник пікапа Ford тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску Мартін Бейкон обладнав авто агрегатом, всередині якого згоряє кавова гуща, нагріта деревним вугіллям. Розпадається на оксид вуглецю і водень. Після цього газ охолоджується і потрапляє у силову установку, приводячи автомобіль у рух. Такою системою може бути обладнаний будь-який автомобіль, і це суттєво збільшить термін служби двигуна. І, що важливо, сприятливо позначиться на навколишньому середовищі. У Черкасах відбувся Гарлемський струс. Саме так називається дійство, яке захопило усі куточки світу. Харлем Шейк не оминув і Черкаси. Навіть тут не обійшлося без автомобіля. Спалах веселості та хаосу відбувся у центрі міста. Крім учасників у яскравих костюмах танцював навіть маленький автомобіль. Подробиці шейку дивіться у суботу у програмі «Неузой» на нашому каналі. Ми, любителі автомобілів, бачили чимало приголомшливих трюків, але всі вони щойно стали неактуальними. Французький сміливець Жерлану Шишері зняв свій подвиг на відео. Він перший у світі, кому вдалося виконати сальто на триста шістдесят градусів, керуючи міні-купером. За допомогою спеціально тюнінгованого міні Джон Купер Works Countryman Шишері розігнався до рампи і скочив приблизно на дванадцять метрів. Француз розповів, що готувався до трюка протягом чотирьох років, і йому таки вдалося запустити міні, перевернути на триста шістдесят градусів, розігнавшись із восьмиметрового трампліна. Деталі про модифікацію автівки не розголошують, але неозброєним оком можна побачити, що основою став кросовер Countryman, який має один і шість літровий чотирьохциліндровий двигун, що забезпечує сто шістдесят кіловат потужності і триста нанометрів крутного моменту. Для розгону від нуля до ста кілометрів на годину чотириколіснику необхідні сім секунд, а максимальна швидкість залізного стрибуна складає двісті двадцять п'ять кілометрів на годину.
Винахідливі японці придумали зовнішню подушку безпеки при зіткненні, що захищає пішохода. Нещодавно був представлений електромобіль з такою подушкою. Електромобіль являє собою невеликий триколісний автомобіль, що заряджається від звичайної розетки. Заряду вистачає на тридцять кілометрів. Корпус електромобіля покритий панелями, які на вигляд схожі на диванні подушки. За словами розробників, завдяки новому пристрою можливість отримання серйозних травм пішоходів при зіткненні практично зводиться до нуля. Сам електромобіль теж не отримає великих пошкоджень, а подушка, всередині якої пориста маса, швидко поверне первинну форму. Новий електромобіль, що отримав назву iSave You, буде запущений у масове виробництво за ціною сімсот дев'яносто тисяч єн або близько десяти тисяч доларів. Невидимий автомобіль Mercedes-Benz завоював гран-прі Каннського лева на міжнародному фестивалі реклами. Автомобіль справді дивовижний. Крім екологічності чотириколісника, німці представили ще й цікавий дизайн. Мерседес створив нову модель з електрохімічним паливним елементом. При цьому один бік машини покритий світлодіодними лампами, а на другому знаходиться дзеркальна камера. Завдяки цьому чотириколісний німець стає невидимим. Автомобіль екологічно чистий, саме тому творці зробили його дзеркальним, підкресливши тим самим турботу про навколишнє середовище. У дві тисячі дванадцятому році Mercedes-Benz B-Class увійшов до п'ятірки найбільш екологічних автомобілів за версією журналу Green Car. Усі пам'ятають фільм Леоніда Гайдая «Кавказька полонянка» або «Нові пригоди Шурика». А всі, хто пам'ятає цей фільм, не могли забути той червоний автомобіль, на якому роз'їжджає знаменита комічна трійця у складі Нікуліна, Віцина та Моргунова. Але ось що це за автомобіль, сказати може далеко не кожен, навіть з тих, хто багаторазово подивився цей фільм. По-перше, всіх збиває з пантелику той самий олень, який Нікулін який Нікулін завбачливо знімає після закінчення поїздки. Такий олень кріпився на двадцять перших «Волгах», і це змушує глядачів думати, що на екрані зразок довоєнної продукції ГАЗу. Між тим, цей олень з'явився разом з «Волгою» і зник так само разом із її зникненням. По-друге, ніяких емблем або фірмових знаків на автомобілі немає, а це також ускладнює розпізнавання. Можливо, марка, модель та модифікація автомобіля так би і залишилася загадкою, якби не обставина, що це був не студійний реквізитний автомобіль, а особиста машина Юрія Нікуліна. Цей автомобіль називається «Адлер Трумпф».
Знімався цей автомобіль під своїм реєстраційним номером дев'яносто один шістдесят три ю ар. При цьому буква Ю свідчить про те, що автомобіль був зареєстрований у Підмосков'ї. Літера А про те, що реєстрація автомобіля зроблена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому або тисяча дев'ятсот шістдесятому році. А буква Р про те, що автомобіль належить приватному власнику. Після зйомок фільму Нікулін придбав новий автомобіль, і Трумф довгий час іржавів у цирковому гаражі, поки до нього незабаром після смерті Нікуліна не дістався скульптор Олександр Рукавишніков, який вирішив спорудити пам'ятник великому артисту. Задум Рукавишнікова полягав у тому, щоб зробити точну копію автомобіля у натуральну величину і поставити її поряд із непропорційно великим скульптурним зображенням Нікуліна. Пам'ятник цей з'явився поруч із цирком на Цвітному бульварі третього вересня двохтисячного. На втілення проекту пішло два роки. Вартість пам'ятника склала триста п'ятдесят тисяч доларів. Скульптура важить понад три з половиною тони. Машину відливали в Мінську, а фігуру Нікуліна – в Італії. Поки встановлювали пам'ятник, його ніхто не охороняв, і директор майстерні був змушений ночувати прямо біля скульптури, щоб за ніч нічого не вкрали. Спочатку пам'ятник збиралися встановити на проїжджій частині. Бронзова машина повинна була бути припаркована на бульварі біля цирку. Однак московське ГІ Б Д Д не дозволило займати проїжджу частину і довелося встановити пам'ятник на тротуарі біля входу у будівлю цирку. Автомобіль, що знявся у знаменитому фільмі, живий і досі. Син Нікуліна Максим, який зараз завідує цирком, передав його до Ломаковського музею. І зараз чотириколісна зірка кіно знаходиться на реставрації. Перенесемося у далекий тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Міжнародна виставка. На ній Брежнєву, відомому колекціонеру справжніх авто, вручають модель один до сорока трьох. Брежнєв був украй здивований і видав указ про створення подібного виробництва у ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на ен ве о «Тантал» були розпочаті розробки, а у сімдесят другому були випущені перші моделі автомобілів. Вже пізніше в ес ер ес ер випускалися найрізноманітніші моделі – вантажні, легкові, транспорті, службові автомобілі, спеціалізована і навіть військова техніка. Підвищеною увагою і зараз користуються раритетні автомобілі. А ось сам масштаб один до сорока трьох придумали англійці, коли починали займатися проєктуванням залізниць. Автомобілі в масштабі один до сорока трьох виготовляються з різним ступенем деталізації.
Матеріалом виготовлення масштабних колекційних моделей є пластик та метал. Моделі такого розміру демонструють максимум деталей: скляні фари, дзеркала, диски коліс, гумові шини, повна деталізація салону. У деяких моделей відкриваються двері, відкривається капот та багажник. Двигун у такої масштабованої колекційної моделі автомобіля теж як справжній, дрібні деталі покриті хромом. У цілому ж налічується безліч масштабів колекційних автомобілів. Куди жінка повертає кермом, там і головна дорога. Про це говорить народна мудрість. З вами був Автодруг. Зустрінемося за тиждень, а весь цей час будьте пильними на дорозі та не забувайте, без машини, як без рук, подивися Автодруг. Бувайте!